Павло Глазовий. Еволюція. В зоопарку біля батька запитав хлопчина, чи то правда, що від мавпи походить людина? Правда, мовив батько, наука доводить, що людина, безперечно, від мавпи походить. То чому ж ці мавпи сильно так відстали? Чом людьми ще й досі справжніми не стали? Батько вуса гладить, весело сміється. Таке, синку, й людям не всім удається.